Розварене тісто в пельменях чи камінці у голубцях, які придбали в магазині, здавалося б, дрібниця не варта уваги. Одначе під такими дописами-обуреннями розгортається шалена дискусія півтисячі коментарів. Люди буквально сваряться за те, де голубці смачніші і хто яка господиня. А між цією колотнечею обов'язково з'являються коментарі, що така ж продукція, але іншого виробника, найкраща у світі. Неякісна продукція чи боротьба конкурентів за покупця, яка доходить до абсурдних фейсбучних розбірок за вареники. Далі.
Все почалось з того, що один луцький сантехнік ледь не лишився без зуба, коли серед глупої ночі надумав тамувати голод голубцями з магазину напівфабрикатів. Бо ж в одному з них виявив чималий камінець. На підтвердження своєї історії користувач соцмереж прикріпив два фото, під якими вже нині понад двісті коментарів.
Це для хорошого травлення. Домашня птиця ж пісок їсть і каміння для допомоги у перетиранні їжі в травній системі.
Вже завтра йду купляти голубці, це значно дешевше, аніж вирвати зуб.
А усім не здається дивним, що камінець лежить без жиру, без рису, збоку, так наче його хто туди поклав. Люди, навчіться мислити критично.
А це допис, який з'явився за тиждень до голубців. Вже про пельмені того ж виробника. Пані Нінель, схоже, не лише зосталась голодна, а й обурена не на жарт. Щоправда, фото тих злощасних розварених пельменів у цьому випадку не було. Проте коментарів до тисячі. Чи реальні люди стоять за більшістю акаунтами, сказати складно, бо сторінки або закриті, або підписані дивним чином. Тим не менш, люди, як завжди, неодностайні навіть в такому делікатному питанні, як пельмені.
Якщо дружина купує вареники і пельмені, просто поверніть її виробнику.
Завжди відмінна якість. Пані, певно, проплатила пост.
Мені смачніші в їхніх конкурентів, тому там купую, ще й бонуси дають.
Розширення мережі не пішло Галі на користь. Якість продукції спортилась.
Незабаром на всіх телеканалах вареничні бої на вулицях Луцька.
Ми намагались зв'язатися з авторами дописів, проте на момент підготовки матеріалу наші повідомлення любителі напівфабрикатів навіть не прочитали. Тож пішли за роз'ясненнями до виробника, аби з'ясувати, що коїться з їх виробництвом, що стільки скарг. Власник магазинів напівфабрикатів вважає, що ці дописи, які з'явились з періодичністю в тиждень один за одним, ніщо інше, як витівки конкурентів.
Магазини не було. І якщо брати коментарі, які пишуть, дуже дивно складається враження, ніби це замовні статті, ніби замовні коментарі, тому що люди себе не Не висвітлюють навіть в тих самих соціальних мережах, не показують свого обличчя і блокують профіля. Кому це вигідно? Багато кому, хто е, хоче е, розвиватися так само, як ми, кому ми стоїмо поперек горла.
Тим часом коментарі в луцьких групах і закритих акаунтів, які намагаються пересмикнути потенційного покупця від однієї торгової марки до іншої, розхвалюючи, де купувати смачніші напівфабрикати, ростуть в геометричній прогресії. І поки фейсбучні бої за вареники та пельмені розгортаються між господинями, які в коментарях чубляться, хто краща, пані Валентина за сьогодні вже встигла наліпити два кілограми домашніх пельмень. Каже, цю справу любить настільки, що ліпить не лише собі, а й знайомим, коли ті попросять. Та ділиться секретом, що робити, аби пельмені були смачні, а головне – не розварювались.
Потрібно накладати побільше фаршу в пельмені. Тісто має бути надто тонке. Ось. Ну і там приправка, якщо по бажанню, цибулька, чесничок, перчик. І в тісто, щоб не розварювалося, потрібно декілька ложок додати олії.
А найкраща їжа, переконана господиня, звісно ж, якщо є на це час, це та, яка приготована власноруч та з любов'ю. Тоді жоден камінець не зіпсує ні настрою, ані зубів. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.